Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, якими способами подають повідомлення. Для початку давайте пригадаємо раніше вивчений матеріал. Ми з вами ведемо мову про інформацію. Інформація – це відомості, нові знання про навколишній світ. На попередньому уроці ми з вами говорили про форми подання інформації, а саме звукову, текстову, графічну, знакову, числову, жестову та мультимедійну. Також ми з вами з'ясували, що інформацію можна перетворювати з однієї форми в іншу. А зараз давайте поговоримо про те, які дії можна виконувати з інформацією. Отож, запам'ятайте, з інформацією можна виконувати наступні дії: сприймання або отримання інформації, обробка або опрацювання інформації, передавання та зберігання. Зараз давайте виконаємо невеличке легке завдання. Вам треба визначити, які дії з інформацією виконали діти у певних ситуаціях. Перша ситуація. Дмитро побачив у парку сову та сфотографував її. Яку дію з інформацією виконав хлопчик у цій ситуації? Сприймання, обробка, передавання чи зберігання? У цій ситуації хлопчик виконав дію зберігання. Наступна ситуація. На уроці математики Оксана прочитала умову задачі та склала до неї короткий запис. Яку дію з інформацією у цій ситуації виконала дівчинка? Сприймання, обробка, передавання чи зберігання? У цій ситуації дівчинка виконала дію обробки або опрацювання інформації. Наступна ситуація. Увечері Петро переглянув по телевізору мультфільм. Яку дію з інформацією виконав хлопчик у цій ситуації? Сприймання, обробка, передавання чи зберігання? У цій ситуації хлопчик виконав дію сприймання або отримання інформації.
І остання ситуація. Катруся зателефонувала бабусі і розповіла, як провела вихідні. Яку дію з інформацією у цій ситуації виконала дівчинка? Сприймання, обробка, передавання чи зберігання? У цій ситуації дівчинка виконала дію передавання інформації. Добре. А зараз, діти, подумайте, за допомогою чого передають інформацію? Запам'ятайте, інформацію передають за допомогою повідомлень. Для передавання повідомлень використовують звуки, знаки, тексти, малюнки, умовні сигнали, жести тощо. Також запам'ятайте, що повідомлення за способом подання бувають текстові, графічні, це у нас малюнки, ескізи, креслення, фото тощо, звукові, умовні сигнали. Прикладом є, наприклад, сигнали світлофора. Всі ми знаємо, що червоний колір говорить нам стояти, жовтий – приготуватися і зелений – рухатися. Також ще одним способом подання повідомлень є жести. Наприклад, кивнути головою згори вниз означає погодитися, а з боку вбік заперечити. І останній спосіб подання повідомлення, який ми з вами розглянемо, це комбінований спосіб. Прикладом є відео, тобто поєднання звукового повідомлення та графічного повідомлення. Працюємо далі. Мама попросила Софію зробити покупки в магазині і написала список необхідних продуктів на аркуші паперу. Отже, мама використала аркуш паперу, щоб зберегти повідомлення. Запам'ятайте, діти, предмети, за допомогою яких зберігаються повідомлення, називають носіями повідомлень. Прикладами носіїв повідомлень є ноутбук, книжки, флешка, смартфон, зошит. А у давні часи носіями повідомлень були навіть скелі та стіни печер.
Також, діти, хочу вас познайомити з видатною людиною. Погляньте на фото. Це Семюель Морзе. У 1832 році цей американський інженер розробив спеціальну кодову азбуку, що складалася з комбінацій коротких і довгих сигналів, так званих крапок і рисок. За допомогою цих сигналів люди отримали змогу передавати на велику відстань текстові повідомлення. Тобто всі ці повідомлення були закодовані. А що ж таке кодування? Давайте з'ясуємо. Кодування – це перетворення повідомлень на зручну для передавання, зберігання та опрацювання форму. Зворотній процес має назву розкодування або декодування. Зараз перед вами на екрані українська абетка. Ви можете побачити, як кодується кожна її літера за допомогою азбуки Морзе. За бажання ви можете поставити відео на паузу та спробувати закодувати будь-яке слово, наприклад, ваше ім'я. І наостанок трошки цікавинок. Чи знаєте ви, що в прадавні часи в гуцульських селах повідомлення передавали за допомогою музичного інструмента трембіти? Трембіта подібна до дерев'яної трубки, завдовжки майже 3 метри. Її сигнал чути на відстань понад 10 кілометрів. Дозорці на вершинах гір один через одного за допомогою спеціальних закодованих сигналів попереджали населення, де знаходиться ворог. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.